Всім привіт! Всіх рада бачити! Сьогодні у нас традиційний таро-прогноз на тиждень з двадцять дев'ятого вересня до п'ятого жовтня, тобто на поточний тиждень. Нагадаю, що даний прогноз є загальним. Це означає, що в прогнозі будуть загальні рекомендації по енергії тижня, порада на тиждень. Подивимось коротенько, що нас чекатиме в основних сферах життя. Проте, ем, даний прогноз, він стосуватиметься всіх людей, тобто тут більше такі загальні тенденції будуть, він, можливо, не буде для вас працювати на сто відсотків, але е, плюс-мінус всі оці енергії, вони будуть так чи інакше проявлені в житті кожного, і, подивившись даний прогноз, ви точно краще будете орієнтуватися у просторі, будете розуміти, що з вами відбувається, будете, можливо, відслідковувати, чому це з вами відбувається, як краще вчинити в даний момент, прислухаючись до поради на тиждень і таке інше. Тому все ж таки раджу подивитися даний прогноз. Якщо ви бажаєте конкретно для вас прогноз на якусь ситуацію або, можливо, на певний період часу, то ви завжди можете звернутися до мене за особистою консультацією через Дірект Інстаграм. Не виключно прогнози, можна також замовити консультацію на будь-яке ваше питання, на будь-яку вашу ситуацію, і ми її подивимося на картах Таро. Отже, давайте будемо починати наш прогноз. Почнемо із тенденцій тижня, подивимось, які енергії будуть переважати на даному тижні. І відразу пораду на тиждень. Тенденції тижня у нас четвірка кубків. І порада на тиждень сімка кубків. Що ж, по-перше, можу сказати, що продовжується у нас тенденція до емоційності. Можливо, багатьох із нас накрила осіння депресія або хандра, як мінімум. Да? По четвірці кубків настрій тижня досить такий апатичний. У більшості людей може не бути настрою в окремі дні чи протягом загалом тижня. Да? Це такий період, коли нам все набридло, у нас немає мотивації, ми втомилися, ми, можливо, втомилися від певного стресу, від рутини, від, можливо, певних конкретних ситуацій. Тут у кожного може бути своє, але це такий стан втоми. І втоми не фізичної, а більше такої моральної, коли нас нічого не надихає, нам нічого не хочеться, нам все вже набридло, немає мотивації якось діяти, щось змінювати, щось робити.
Але оцей стан, він буде проявлятися емоційністю, він буде проявлятися у більшості людей такою закритістю, коли не чіпайте мене, я нічого не хочу, я втомився, я нікому нічого не винен. Тобто, коли людина намагається просто закритися і відмовляється від будь-яких таких спроб допомогти їй. Тобто, якщо ви комусь будете пропонувати допомогу, якось намагатися людину витягнути з цього апатичного такого стану, ймовірно, що вона відмовиться і досить різко може вам відмовити. Тому, в принципі, можливо, краще лишити її сам на сам. Так само ви можете відмовлятися від допомоги і е, псувати стосунки з людьми, в тому числі. Не варто цього робити, варто розуміти, що от якщо ви зловите себе на цьому моменті, що не хочете приймати іншу точку зору, не хочете слухати чиїсь поради, не хочете приймати практичну допомогу від людей на цьому тижні, то зловіть себе на думці, що так для вас простіше, бо в даному випадку ви просто не хочете нічого змінювати, не хочете а, цієї допомоги, бо простіше закритися в собі, простіше побути в цьому інертному стані, побути в цьому апатичному настрої, пожаліти себе, побути в такому стані жертви. Даний е, такий прояв – це просто небажання щось змінювати, а можливо і страх щось змінювати. Просто небажання вставати з ліжка, щось робити, щоб стало краще. Буває таке, сподіваюся, це буде тимчасовий стан, і ви не надовго зависнете в такому а, періоді свого життя. Максимум, надіюсь, це буде цього тижня і все. І ось цей апатичний настрій, він буде поширюватися і на роботу, відсутність мотивації, набридла рутина, робота в цілому вам набридла, але а, потрібно її робити. Да? І на відносини, коли ми можемо знатно так зіпсувати стосунки зі своїм партнером просто через свої якісь емоційні реакції, просто тому, що нам набридла певна рутина, просто тому, що ми хочемо, щоб нас пожаліли, хочемо побути в стані жертви, нічого не робити, не виконувати свої ніякі обов'язки і так далі. Тобто на даному тижні я б сказала, що багато хто із нас впаде в таке дитинство і будуть поводити себе як маленькі, такі капризні діти, які е, влаштовують істерики, які грають на емоціях, тому що хочуть, щоб їх пошкодували, але при цьому <laughs> нічого не робили з цим. Да? Тобто буває таке, коли дитина хоче просто поплакати, щоб її погладили, пожаліли, їй не потрібно рішення. Таке буває не лише в дітей, <laughs> таке буває часто у жінок. Да? Їй не потрібно вирішувати її проблеми, вона просто хоче, щоб її пожаліли, щоб її вислухали і так далі. Ось такі прояви також цього тижня будуть досить частими. І загалом Також даний тиждень буде відзначатися таким песимістичним а, настроєм, тенденціями до песимізму, до негативізму. Тому, як на пораду, я би сказала вам, що намагайтеся все ж таки знаходити декілька точок зору або дивитися на ситуацію з різних сторін. Не вганяйте себе в ось цей негативізм, не дивіться на світ чорно-білими а, тонами. Тому що по сімці кубків, це карта, якщо хто пам'ятає класику, там людина вибирає один із семи кубків. Тобто у нас є як мінімум сім варіантів розвитку подій, як мінімум сім варіантів вибору, не один. Не потрібно все списувати на фатум, не потрібно ставити на собі хрест, скласти ручки і чекати або жити в цій рутині, яка вам уже набридла. Можливо, це буде важко цього тижня, але порада на тиждень ось така, що, по-перше, потрібно розуміти, що є різні варіанти розвитку подій, і вони залежать від вас. По-друге, потрібно розуміти, що ми самі дуже часто обмежуємо в своїй голові, ставимо собі рамки, перебуваємо в певних ілюзіях, які не є дійсністю. Тому, як порада, намагайтесь не видавати бажане за дійсне цього тижня. В даному випадку, я думаю, тут більше в поганому, тобто ми можемо себе накручувати, ми можемо занадто яскраво сприймати певні ситуації, тобто в такому негативному ключі, коли все погано, нічого ніколи не зміниться, я не витримаю, я не хочу і так далі. Насправді реальність не така, насправді у нас є інші варіанти розвитку подій і так далі. Насправді, якщо це не вдовольняє вас, то можна просто взяти і щось робити, а не просто ходити без настрою, псувати цей настрій іншим людям, нити і так далі. У багатьох людей на цьому тижні ось така апатичність, вона буде спричинена страхом змін. Тобто ви, можливо, стоїте на порозі певних змін, можливо, знаєте, що перед вами будуть скоро нові виклики, і це вас лякає, відповідно, це вам псує настрій, тому що трішки страшно виходити із зони комфорту. Це буде дуже емоційно проявлятися. Проте в таких більш практичних сенсах навряд чи щось буде цього тижня змінюватися. Давайте подивимось, що нас чекатиме в сферах життя, і нам стане більш ясніше. Робота, да? Що нас чекає в роботі цього тижня? Робота. Десятка жезлів на роботу нам якраз таки і показує втому. Тому ось цей апатичний стан у багатьох людей буде спричинений саме робочою сферою. Це може бути або фактичний такий перегруз, тобто коли ми занадто багато обов'язків матимемо цього тижня, задач дуже багато буде, можливо. Коли ми і фізично можемо не встигати, і морально це буде нам дуже так важко. Це все по причині того, що ми будемо перезавантажені, ми занадто багато на себе взяли задач і обов'язків. І Переоцінили, можливо, свої е, <laughs> можливості раніше, а можливо, не ми переоцінили, а на нас впаде дуже багато задач і обов'язків по різних причинах. Да? Можливо, це буде спричинено нашим керівництвом, тобто воно поставить нам дуже велику таку планку, високу планку в роботі цього тижня. Суть в тому, що це все приведе до втоми, у багатьох із нас буде боліти спинка, да, особливо у людей, які фізично працюють або сидяча робота. Тобто дуже багато часу ми будемо витрачати цього тижня на роботу, і а, це матиме наслідки в тому числі і на наш фізичний стан, на відчуття в нашому тілі. Ну і, звісно ж, дуже важко нам буде морально на роботі цього тижня. Це така от втома, відсутність мотивації, коли все набридло, я нічого не хочу, я взагалі не хочу ходити на роботу і хочу відпустку і так далі. Емоційно досить бурхливо ми можемо це проживати, але а, в собі, да? Тобто ми собі будемо щось там говорити, надумувати і намагатися уникати контакту з людьми. По пораді на роботу намагайтеся фокусуватися на поточних задачах, щоб у вас не виникало хаосу. Тоді ви зможете з більшою ймовірністю швидше виконати ці задачі, якщо їх дуже багато, да? І все у вас буде впорядковано. Тобто тут мова більше про тайм-менеджмент. Намагайтеся не перестрибувати з одної задачі на іншу, тут почав, там не закінчив і так далі, тому що ось цей хаос, він призведе до того, що вам ще важче буде впоратись цього тижня на роботі. А далі, якщо ви хвилюєтесь, що от я маю цю задачу зробити, тому що без мене не впораються і так далі, і таким чином це є причина ось цього перенавантаження, то, знову ж таки, це ваша ілюзія. Впораються без вас, не хвилюйтеся і намагайтеся не брати на себе занадто багато. Це все ваш егоцентризм, така тщеславність. І перевірте, да? На цьому тижні ви можете це перевірити, просто не беріть на себе ту задачу, ту роботу, про яку вас не просили, не просять. Не треба оце, хто на кирпічний завод я, хто на цементний завод я і так далі. І ви побачите, що насправді без вас впораються і все буде добре. І це дійсно ваш егоцентризм. Але тим не менш, це дасть вам можливість трішки відпочити, не заганяти себе занадто сильно. Тобто таким чином ви зможете побачити реальну ситуацію. Фінанси.
Фінанси у нас двійка кубків, вони будуть залежати від партнерства. Тобто, якщо ваша робота або ваш дохід пов'язаний з іншими людьми, тут дуже багато залежатиме від комунікації. І враховуючи тенденції тижня, можна сказати, що ви не налаштовані будете особливо комунікувати з людьми, вам буде хотітися більше інтровертами побути, тому це може негативно вплинути на доходи. Щодо витрат, знову ж таки, на рівень ваших витрат будуть впливати інші люди, які вас оточують, тому тут теж важлива комунікація з даними людьми. І враховуючи пораду по сімці кубків, да, якщо вас буде не задовольняти стан ваших фінансів, ваших доходів, можливо, і статті ваших витрат, які будуть залежати від інших людей, да, от по причині комунікації з певними людьми вам доведеться витратити енну суму коштів, наприклад, цього тижня, да, то майте на увазі, що тут комунікація з, і з партнерами в роботі, і з людьми, які вас оточують, щодо фінансових питань, має бути дуже ясною. Не має бути ніякого хаосу, ніяких неясностей, все має бути чітко визначено, тому що це буде впливати на вашу фінансову ситуацію в цілому. Да? Наприклад, не до кінця ви зрозумієте, що куди потрібно витратити, да? Витратити більше, ніж потрібно. Не до кінця ви визначите умови співпраці з партнерами, і це також призведе до того, що, можливо, від вас щось буде приховуватись і так далі. Все має бути чітко, все має бути прописано, підписано, завірено і так далі. Так, давайте далі подивимось, що у нас буде цього тижня у відносинах для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, у нас тринадцятий аркан, да? Знову ж таки, тенденції тижня будуть поширюватися і на сферу відносин для тих, хто знаходиться в парі. Тут будуть певні складнощі цього тижня. Таке відчуття буде, нібито для того, щоб бути в парі з даною людиною, вам потрібно йти на певні жертви. І відчуття, можливо, буде, що ви страждаєте у цих відносинах. Знову ж таки, тут все вирішує ваше сприйняття. І якщо ви це сприйматимете як досвід, як можливість чомусь навчитися, пройти якісь певні життєві уроки, це буде набагато легше. Знову ж таки, не потрібно прям йти на якісь там жертви, які вимагатимуть від вас занадто багато зусиль, тобто намагайтеся тверезо, реально оцінювати себе, ситуацію і так далі. Не потрібно, якщо ви, наприклад, втомилися після роботи або захворіли, <clears throat> намагатися виконати якісь там обов'язки по дому, тому що партнер ваш образиться на вас і так далі. Якщо ви відчуваєте, що ви вже не можете цього зробити, то не потрібно себе змушувати. В цілому, знову ж таки, В парі цього тижня буде відсутність таких якихось яскравих емоцій, це більш такий тиждень, коли навпаки не вистачає якоїсь новизни, не вистачає якоїсь, якогось натхнення в парі. Якщо ми будемо цього тижня щось від партнера вимагати або якось висловлювати своє невдоволення, ми можемо почути досить різкі слова, що ніхто нікому нічого не винен. І також це може привести до появи таємниць один у одного. Тому е, тут такий настрій буде роздратованості, невдоволеності і партнером, і відносинами. Можливо, це буде спричинено тим, що щось не виходить в інших сферах, або втома з інших сфер буде переноситись на партнера і на ваші відносини. Це не добре, але такі, такі тенденції тижня. Як ми можемо це виправити? Ну, по-перше, як я вже казала, намагайтесь оцінювати реально свій стан і свої можливості. Не потрібно прямо жертвувати собою, йти на великі жертви, якщо ви вже не можете. Дуже багато що буде залежати від вашого сприйняття, тому а, намагайтеся дивитися на ситуацію або на партнера, на його поведінку під різними кутами, аналізувати і чому так відбувається, да, що до цього привело і так далі. Не будьте дуже такими консервативними в своїх думках і в своїх поглядах у відносинах цього тижня. І давайте подивимося, що нас чекає в особистому житті для тих, хто вільний або в пошуку. Тут у нас шостий старший аркан. Взагалі, шостий старший аркан в сукупності з тенденціями тижня, з порадою на тиждень, можна сказати, що цього тижня ви будете стояти перед вибором, можливо, і вам даний вибір робити не захочеться, тому ви можете закритися в собі і впасти в такий апатичний стан жертви. Це така, можливо, ваша тактика, щоб нічого не змінювати і не приймати ніяких рішень. Знову ж таки, такої самої поведінки ви можете очікувати від ваших партнерів, від тих, з ким ви спілкуєтесь. Так? Тобто може бути якась пауза, може бути якась неясність між вами, тому що людина розуміє, що прийшов час зробити якийсь вибір, зробити якийсь наступний крок, можливо, да? Він даний вибір робити не готовий, він не хоче нічого змінювати, тому е, впаде в такий стан амеби. Далі, а що ще може бути по даній карті? Тут, е, окрім ситуації вибору, ще можуть бути певні треті фактори. Тобто, е, якщо у вас є якісь поточні знайомства, то між вами будуть певні е, люди, можливо, да? Або якісь інші треті фактори, які будуть заважати вам бачитись, наприклад, да? Комунікувати в такому самому об'ємі, як це було до того. Знову ж таки, це приведе до певного невдоволення, до певної такої рутини і а, застою у вашому спілкуванні. Треті фактори можуть бути як люди, може бути і робота, можуть бути якісь обставини зовнішні і так далі. Що іще може бути в особистому житті? Знову ж таки, загалом такі тенденції йдуть до неясності, до ілюзорності і до, до того, що між вами не все так відкрито, прозоро, є певні таємниці, є певні приховані нюанси, про які ви не знаєте, але, можливо, обоє або лише ви і не бажаєте знати, і не бажаєте щось змінювати. Тобто, загалом можна підсумувати, що е, ніхто із вас не готовий поки що йти далі, е, щось змінювати, і тому все, що буде відбуватися на даному тижні, це лише наслідок того, що ви хочете лишити все так, як є. Якщо ви вільні, у вас нікого немає, наприклад, то, знову ж таки, все, що відбуватиметься у вашому особистому житті на даному тижні, лише підкреслить а, оцей отакий нюанс, що ви просто не хочете поки що нічого змінювати в даній сфері свого життя, і тому всі ваші дії, вся ваша поведінка буде наслідком ось цього внутрішнього такого посилу, да? Страху змінити щось. Тому добре було б подумати над цим і проаналізувати цього тижня. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд прогнозу і побачимось наступного тижня.